Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, коли ж все-таки в цьому році похолодає. Ну, дивіться, давайте. Так, погода в Харкові на місяць. Давайте подивимося, цікаво. Так. Виходить, сьогодні буде максимум плюс 16, мінімум плюс 10. Завтра буде. Так, це виходить зараз. Це. Так, сьогодні буде дивитися. Сьогодні виходить в 000 було 12 градусів, зараз 12 година, значить, зараз плюс 15. І плюс 15 градусів буде до 15:00, потім 16 до 18:00. І вже в 21 годині буде 13, плюс 13 градусів завтра. Завтра в нас 30 вересня і залишиться 2 дні до жовтня. От. Тому буде виходить плюс 11, плюс 10, плюс 8, плюс 7, плюс 11, плюс 13, плюс 11, плюс 10. Виходить, мінімум буде 7 градусів, а максимум 13. Це завтра. Тільки плюс 13. Так. Виходить 3 дні. Так, 30. От, 1 жовтня так, виходить. 1 жовтня буде, виходить вже максимум плюс 8, мінімум плюс 5. Далі 10 днів. Так, виходить, 1 жовтня буде максимум плюс 8, 2 буде плюс 7, 3 буде максимум плюс 16, 3 буде плюс 18. Так, точніше, 3 плюс 16. Так, субота, 4 жовтня буде плюс 18, 5 плюс 16, має мінімум 11. От. Понеділок плюс 17, мінімум 8, вівторок плюс 17, мінімум 7 і середа плюс 18, мінімум 7.
І погода на місяць виходить, скільки буде, виходить 2 на 9 плюс 16, 10 плюс виходить 9 та 10 буде плюс 16, 9 плюс 6, 10 плюс 8, 11 жовтня буде плюс 16, мінімум плюс 8, 12 жовтня плюс 15, мінімум плюс 8 градусів за Цельсієм. І на мій день народження буде плюс 11 градусів, саме мінімум плюс 5. О, далі. Понеділок буде плюс 14, вівторок теж плюс 14, середа та четвер та п'ятниця 13, субота плюс 12, неділя плюс 11, понеділок плюс 10, вівторок плюс 10, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя плюс 11. От. Тому, друзі, всім бажаю гарного дня, всім до побачення. І тепер ви знаєте, яка погода буде в Харкові протягом місяця. От, на мій день народження буде плюс, там, по-моєму, плюс 5 градусів мінімум, а максимум плюс 15 або 12. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.